Доброго часу. Давайте подивимося Павлоград до кінця червня, так? Яка ситуація буде з Павлоградом, так? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть загальні запитання. І більше інформації, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся. І так, Павлоград до кінця червня місяця, так? Ситуація буде триматись така, як зараз, тобто якогось конкретного руху – ні. Напруга, так, вона буде, тому що ворог має плани. Вони плани дійсно якісь мають, от, і будуть намагатися плани втілити. Які плани? Форс-мажори, розчарування масово для людей. Тобто тут якісь можуть відбуватися події, пов'язані саме з людьми, там, де масові місця збору людей. Це можуть бути магазини, парки, якісь торгові центри, кафе. Дуже багато емоційного такого розчарування, так? От ідея. Ну, давайте подивимося. Багато страху і тривоги, тобто більше іде як залякування, активність іде більше повітряним шляхом, так, на Павлоград це піднімає, звісно, емоції, так. От, захист, він готовий працювати, як не крути, але багато ще буде хитрощів, брехні, ілюзій створених, і це буде впливати на емоційний стан людей. Так, давайте подивимося. Павлоград, багато іде маніпуляцій, маніпулювання саме. І для Павлограду ще буде якась допомога, можливо, на наступний місяць. Так? Давайте на іншій колоді подивимося, що там Павлоград. Рух у повітряному просторі буде, може бути втрата ресурсів Павлоград, так? Мені іде більше активність повітряним шляхом, як не крути. Коли питаю, чи будуть рухатися, мені показують чітко, що ситуація буде стояти на одному місці, тобто просування конкретного, так, щоб вони там пройшли, прорвалися. У червні місяці Павлоград я не бачу. Ну, дуже важко це зробити взагалі, от так взяти і прийти. Як наче по ресурсам, по можливостям це не так просто. Так в підвішеному стані, так, саме ресурсне забезпечення. Але активність по повітряному простору над Павлоградом буде. І багато ще буде якихось брехливих таких розмов, от, з приводу просування, як наче це більш маніпуляція зараз.